Вітаю, друзі! Ви на каналі Easy Trading, з вами Задорожній Олексій, і сьогодні ми оглянемо ринки в рамках чергового щоденника аналітика. Подивимось, що нам підготував ринок на вихідні і на ранок понеділка. Ну а також подивимось, чого саме ми не пішли за нашими прогнозами, а розвернулись і зараз йдемо трошки в протилежному напрямку. Справа в тому, що вчора виходили дані по В В П в Сполучених Штатах Америки. Дані вийшли набагато краще очікувань, і в динаміці вони набагато краще даних за минулий місяць, за минулий квартал. І таким чином ми розуміємо, що економіка Штатів доволі сильна. Одразу згадуємо слова Джерома Пауелла на його прес-конференції. До речі, ми її оглядали якраз у вчорашньому огляді в рамках щоденника аналітика, тому хто не бачив, обов'язково подивіться. Він казав про те, що вони будуть приймати рішення щодо подальшого підняття чи не підняття ставки, опираючись на а, ті дані, які вони будуть отримувати з ринка. А це означає, що вони будуть слідкувати за інфляцією, за В В П, за ринком праці, за цими трьома основними а, показниками. І оскільки економічні дані виходять достатньо сильні, це в перспективі надає Ф Р С більше дій для того, щоб далі підвищувати ставку, при цьому не ризикуючи рецесією в економіці. От, при цьому ми можемо подивитись, що долар таким чином на укріплення В В П дуже сильно укріпився, і якраз таки початок активного росту і його подальший пік, вони приходяться якраз на ту годину, коли вийшли ці новини, а саме з п'ятнадцятої тридцяти там, і вдалі в шістнадцять тридцять вже американська сесія відкривалась. В цілому у нас динаміка дуже сильно змінилась. Тут більше відіграв саме той прогноз, який ми давали ще до засідання Ф Р С перед підняттям ставки, коли ми винесли у цей найближчий максимум ціни, і зараз, по суті, цей варіант відпрацював, але відпрацював він саме завдяки а, новинам. В цілому, оці всі зони, оці всі прогнози, вони наразі не є а, актуальними, бо зараз а, дуже важливо, чи ціна закріпиться та підхопить той імпульс, який вона отримала на цих новинах, чи все-таки це а, чисто інформаційне відпрацювання по ринку, і далі нас чекає саме та динаміка, яку ми з вами і прогнозували раніше. От, хочу зауважити, що зараз ми по е, рівням е, минулих мінімумів вдарились на якраз таки е, оці дві точки. На рівень сто два нуль чотири, це той самий рівень, який, ну, деякий час був дуже гарною підтримкою для ціни, до того, як вона його пробила і все-таки пішла нижче під рівень сто. Але при цьому цей рівень не є таким сильним, як, наприклад, рівень сто один нуль сім, там сто вісімдесят два, який є мінімумом по денним та тижневим графікам. Ми з вами якраз цей рівень також оглядали. Зараз що у нас відбувається? Зараз відбувається а, ретест найближ-, найближчої пробитої вершини. От, тут або цей ретест відбудеться і далі ми таким чином підемо вгору, можливо, до цього рівня сто три, або тут він не відпрацює і ми все-таки підемо на ретест цього рівня. Поки у мене немає тут конкретного прогнозу, судячи по даним з В В П, в принципі, можна було б сказати, що все, ставку точно ще один раз як мінімум підвищать в цьому році, а, і ну, тут не варто чекати чогось позитивного. Але при тому вірогідність підвищення ставки в цьому році її наразі немає. Тобто, як ми з вами оглядали, після коментарів Павела, що вірогідність того, що ставка залишиться до кінця року, вона найбільша, ну і те, що вона потім почне знижуватися без нового піку, тобто вище, ніж зараз, вона вже не буде, вона також залишилася, ну лише трошки відсотки цих вірогідностей змінились. То я більше за те, що буде саме отакий сценарій з нисходящою тенденцією, і е, незважаючи на те, що у нас все-таки технічно ціна більше дивиться нагору після отаких сильних рухів і після ретесту найближчого пробитого рівня, я все ж таки думаю, що індекс долара буде падати. Стосовно євро, та ж сама історія, але зараз євро тестує на доволі сильний рівень отут в цій зоні, і, можливо, від нього буде якийсь відкат, промальовка подвійного дна, і далі основна задача – це зламати оці максимальні зони для того, щоб закріпитися і залишитися у восходящій тенденції і пробити рівень максимуму на дванадцять п'ятдесят. От, в цілому буду більше також до цього сценарію схилюватися, але може бути і таке, що далі продовжимо низхідний тренд з цього ретеста і зараз актуально там взяти шорт. В будь-якому разі шорт можна пробувати там з ціллю ретесту цього мінімума, ну, можливо, чуть вище точку брати про всяк випадок і виходити раніше, але це доволі ризикована угода. Краще от в цій точці на відкаті взяти лонг і от таким чином проторгувати. Я буду пробувати робити саме так. А також мінімум тут по фунту зламали, але тут доволі сильно від нього відскочили. А, фунт показує свою силу перед євро та баксом. Тому, в принципі, от також основна зона супротиву у нас сформована. Головна задача закріпитися вище неї, але тут прямо з поточних цін, ну, можливо, через невеличку корекцію можемо таким чином піти.
І по долар-єні, ще по долар-єні виходили окремі новини. Це було також засідання японського банку, і вони, якщо не помиляюсь, залишили ставку на поточному рівні. От, не дуже я спостерігав, яка там була риторика на коментарях, але чисто технічно я бачу картину наступну. От, незважаючи на те, що тут ми бачимо такий великий, ну це не можна назвати пінбаром, бо він не знаходиться на верхівці тренду, але тінь цієї свічі, вона доволі амбіційна. Тут була на новинах спроба якраз таки пробити оцей рівень, але вперлися саме в нього, і не те, що в нього, а от саме в оцей максимум. Навіть цей максимум його не винесли. Це означає, що тут сидить дуже сильний продавець, і ціна, скоріш за все, буде йти вниз. У нас сформувався перед цим сквізом новий максимум ціни, який, власне, цей сквіз і виносив. І за ним сформувався отут новий максимум ціни, якому зараз ми знаходимося, і в цілому я прямо з нього очікую таку динаміку продовження цін, тобто по єні ми поки що знаходимося в рамках прогнозу, незважаючи на оцей е, такий простріл. Так, по золоту, що у нас відбувається? В принципі, динаміка, яку ми бачили, вона винесла коридор, вона сформувала новий мінімум ціни, але вона не пробила оцей рівень, який ми малювали, і зараз знову таки повертається в коридор. Думаю, що поки що буде розгортання сценарію до протилежної а, границі цього коридора, можливо, тут десь перехід в якийсь боковик. А, тобто, ну, якихось прям агресивних і крутих рухів я би від золота зараз не очікував. Те ж саме срібло. Отут цю зону відтестували, а далі продовжуємо йти на верхівку, тобто просто рухаємося у широкому боковику. Але е, загальна динаміка є ще е, перехід у нас в такий, спроба перейти в локальну нисходящу тенденцію, мінімуми та максимуми ціни у нас, як ви бачите, знижуються. Тому е, в цілому можна очікувати після якогось отут е, максимального рівня. Давайте вже, напевно, більш такий актуальний прогноз намалюємо. Біля отут цього якогось рівня можемо очікувати розворот з оновленням цього мінімуму. От, якось так. По індексам, в принципі, залишимося в загальному прогнозі. Тут ми бачимо, що лише тінями винесли оцей мінімум, збрили стопи, все по класиці. І е, зараз ціна продовжить таким чином рухатись е, нагору е, без будь-яких подальших перешкод. В будь-якому разі, незважаючи на ситуацію з доларом і з валютним ринком взагалі, В В П дуже сильно, це показує, що фондовий ринок сильний, тому причини індексам падати я не бачу від слова зовсім.
Тому це лише можна сприймати як невеличку локальну корекцію. Зараз підвантажиться у мене наступний графік. Dow Jones, та ж сама історія. Тут знесли, ну, найближчі мінімуми ціни по цим сквізом. Ну, точніше, навіть протестували. Тут майже, майже не виносили, хоча, якщо придивитись, може там пару піпсів і зайшли. Таким ось чином, з подальшим ретестом в цій зоні буде пробиватись максимум і далі будемо йти. Тут нічого такого прям немає. А NASDAQ вже взагалі повернувся, ну майже, да, повернувся до тої точки, звідки він почав це падіння. Мінімуми тут оновлені не були, тому у нас зберігається висхідна тенденція. В цілому тут у нас формується новий дуже такий широкий блок ціни, який виступить найбільш цікавою, найбільш сильною підтримкою на найближчі декілька тижнів або навіть більший період часу. От, тобто верхівка, яку довгий час ми не пробивали, під неї консолідувались, і зараз від якої ми накопичились і а, пробуємо відрости далі. Я думаю, що нижче цього блоку, якщо буде ціна закріплюватись, то це вже перехід у низхідну тенденцію. Можливо, це формується на старших таймфреймах глобальна подвійна вершина, але я поки що схиляюсь до того, що з цих відміток ми будемо відростати ще вище і вище. Ну, таким ось приблизно чином. Вікс нам все це підтверджує, тобто була у нас спроба а, пробити отут а, рівень супротиву на найближчих е, максимумах, але, знову ж таки, це лише проторговка новин. Ми знову ж таки повертаємося до наших найнижчих рівнів, е, і тому ми, думаю, будемо далі продовжувати знаходитись в діапазонах тринадцять-тринадцять з половиною, без будь-яких різких е, зростань. Ну, що нам підтверджує то, що динаміка фондових індексів направлена більше вгору. Ну і стосовно криптовалют, поки що ніяк ми не можемо закріпитися а, в коридорі двадцять дев'ять п'ятсот і вище, а, але ми це напевно зробимо. От десь таким чином будемо закріплюватися і на вихідних прискорювати ріст. Можливо, навіть до понеділка побачимо рівні тридцять плюс або торкання оцієї зони двадцять дев'ять дев'ятсот тридцять тисяч. Можливо, це буде завершенням висхідного тренду і варто буде розглядати якісь локальні низхідні позиції аж там до наступного рівня в двадцять вісім двісті. Але а, а, я також вірю в те, що ціна може пробити оцю зону супротиву тридцять чотириста над цим рівнем і закріпитись, піти далі. От, але це вже зовсім інша історія, на неї ми будемо дивитися вже після вихідних у понеділок, в залежності від того, як закриється тиждень і яка динаміка буде на денних е, свічках. Поки що оця зона, вона вистояла в плані підтримки, сформована у нас локально на другій корекції подвійне дно на годині, на більш старшому таймфреймі, от глобальне перше та друге дно у нас теж є. Тобто тут, в принципі, всі моменти відпрацьовані для того, щоб з цих точок просто піти вгору. Тому навіть заходити в ринок по поточним цінам зі стопом за мінімальним оцим е, е, мінімумом, да, за мінімальними відмітками, в принципі, можна. По ефіру та ж сама ситуація, поки що формуємо а, висхідний тренд. Я думаю, що тут така динаміка буде, просто ми її якось продовжимо таким чином. Реакція на В В П і на реакцію на корекцію там на фондових ринках, вона, ну, незначна. В цілому просто стандартна локальна корекція в рамках спроб відрости до більш якихось глобальних рівнів. А по ріплу все те ж саме, тут трошки випали з трендової, але її як такової у нас ще немає, бо тренд не дуже сформувався. Але в цілому ми не оновлюємо найближчий мінімум. Знову ж таки, торгуємось поки що в коридорі, і основна динаміка буде поки що, на мій погляд, зростаючою. На цьому, друзі, все. Будемо завершувати наш огляд і цей тиждень. Наступного тижня з понеділка побачимось вже з новим оглядом як старших, так і молодших таймфреймів. Побачимось також на кожному дні, будемо дивитися більш локальну динаміку на годинному таймфрейму. Ну і, як завжди, чекаю на ваші побажання, на ваші коментарі щодо того, які пари включати, які ситуації оглядати, або які продукти вам включити, в принципі, в наш контент-план, як в Ютубі, так і в Телеграм-каналі. Нагадую, що мої огляди не є якоюсь фінансовою рекомендацією, а лише відображають мої власні думки та погляд на ринок. Як торгувати, вирішуєте ви самі. Єдине, що порекомендую, це обмежуйте свої ризики, не ризикуйте всім капіталом, робіть все з головою, обережно і великих вам profit та гарних вихідних.